Привіт, народ! Це оновлене відео про те, як одягнути альта. Але й тим, хто прокачав першого персонажа, відео буде корисним. Основних відмінностей буде дві. Перша – вам спочатку потрібно пройти сюжетну кампанію. Друга – необхідність додатково фармити герби та валорстони. Для цього в мене є також відео на каналі, дивіться в посилання в описі. Ще давайте я одразу згадаю про можливість накопичити Undermine Equipment Chest, які продаються ось тут у вендора зліва від порталу в Timeways та вартістю 350 валорстонів за один, з випадковим спорядженням 636-го ітем левела. Не дивлячись на те, що саме спорядження персональне, сундучки є варбанд, тому технічно найшвидшим способом є одягнутись з сундуків, перекинути собі валорстони для апгрейду, скрафтити 658 зброю, зробити квест на пояс та кільце, і ось ми приблизно за годину будемо 650-го ітем левелу. Якщо ж у нас немає заготовлених сундуків, нам знадобиться приблизно 3 години плюс десь 15-20 тисяч золота на крафт для одягання персонажа до 645-го ітем левела, а якщо є змога перекинути приблизно 2000 валорстонів, то до 650-го ітем левела. Далі я покроково вас проведу на прикладі роги, якого я щойно докачав до 80-го рівня. Послідовність дій здебільшого неважлива. Як тільки досягаємо 80-го рівня, одразу йдемо до Брана в хижину делвів, щоб скіпнути вже пройдену основою кампанію. Це гарантує, що потрібні нам NPC будуть кожен на своєму місці. В тій же палаці у Даграна беремо квест на пояс 691-го ітем левела. Далі забираємо поблизу всі тижневі сині квести. Після беремо квест на отримання шматків з парку, котрий треба для крафту предметів 658-го ітем левелу, та одразу його здаємо. І в хатині з NPC для апгрейду предметів також беремо квест. Наступна частина залежить від вже прокачаної репутації з фракціями, оскільки відео присвячене одяганню альта, то передбачається, що ви маєте максимальні рівні репутації, як і я. Йдемо в тронний зал Дорногалу і беремо миттєві завдання у двох NPC в самому кінці зали. Якщо якесь завдання вимагає виконання будь-яких дій, просто ігноруйте його. Нас цікавить лише миттєва нагорода, яка дається за рівень репутації на аккаунті. Перевіряйте інвентар. За ці квести також частину куренсі дають у вигляді ітемок, і деякі квести неможливо завершити, поки не заюзаєте попередньо отримані ітемки. Тут же, в тронному залі у NPC Down беремо квест на кільце. Першим я йду виконувати квест на пояс, для цього відправляюсь до найближчого перевантаженого делву. Запускаю його на мінімальній першій складності, при проходженні знищую 4 пілони. Завершую делв, в мене це зайняло рівно 10 хвилин. Та повертаюсь в палатку делвів, здаю квест Даграну, отримую пояс та сундук з 636 честом.
Наступна зупинка – Андермайн та готель Continental, де ми також збираємо нагороди. Одразу перевірте Event Surge Pricing. Він відбувається раз на годину. Під час його дії виконайте мінімум одну доставку на нашому боліді. Те саме стосується евенту в Hallowfall. Якщо бачите, що він ось-ось почнеться, краще одразу полетіти і виконати його. Говоримо з консьєржем, щоб скіпнути сюжет, та беремо у Gazlowe квест на крест для крафту 658-го item левела. Тут же у консьєржа летимо його виконувати. Це займає близько 7 хвилин, та здаємо квест. Збираємо всі сині квести в готелі та піднімаємось на другий поверх, щоб взяти чет список місій, який додатково принесе нам валорстони. Далі виконуємо в Андермайні world квести, сині квести на скрап та delivery, Surge Pricing. Здаємо це все, отримуємо купу валорстонів та декілька предметів. За потреби NPC в готелі, який видає квести, продає 623 ботинки та 636 перчатки за резонанс кристали. Але я це скіпнув, бо зажав витрачати кристали. Після чого повертаюсь в Дорногал та йду апгрейдити один ітем для виконання квесту. Одразу виконую наступні. Купую Weathered Crest та здаю квест. Біля входу в банк беру квест на Turbo Boost. За перший квест дають нагороду одразу 3 жетони, які ми можемо поміняти на один з предметів на вибір. Щоб виконати квест, достатньо вбити в ЛФ рейді 4 босів, тому одразу стаю в чергу туди. Далі івент Nightfall в локації Hallowfall. Одразу подивіться, чи є у вас туди квест, якщо ні, то перезайдіть в гру. Івент проходить щогодини, тому я літав на нього посеред фарму в Андермайні. По прибуттю збираємо квест та виконуємо сам івент. За нього отримуємо декілька рандомних предметів та жетон. Я свій жетон відклав і потім замінив останній ітем, якого в мене не вистачило, це були плечі. Тут же дають 3 дейліки з сумками в нагороді, які ми також виконуємо. Поки знаходимось в Халлоуфолі, можемо забрати нагороди за репутацію та полетіти в Ашкахет зробити те саме. Далі я знову повертаюсь в Дорногал та згадую про крафт зброї, оскільки я граю рогою, то крафчу собі два 658 дагери. Якби персонаж міг бігати з дворучною зброєю, я б скрафтив її та ще, наприклад, плащ. Тут в мене прокає ЛФР, проходжу його, прокає наступний, після якого здаю квест та купую за баджики трінку. Ви ж дивіться, що краще для вашого класу. Далі я йду за кільцем, лечу по квесту, який розблокує подорож на острів Сирен. По прибуттю на острів я одразу скіпаю зайві квести у NPC Баргус. Та по квесту у нього отримую першу версію кільця 639-го ітем левела та перший фрагмент для його прокачки.
Далі робимо всі жовті квести та скіпуємо сині, включно з жовтим квестом в центрі карти Peak Precision, допоки не виконаємо останній квест The Singing Bandit Catcher і не апнемо кільце до 658 item левела. Окрім жовтих квестів, один з ітемів на ап кільця отримав з івент боса. Після квесту на кільце я полетів в Hallowfall витратити баджик на заміну своїх плечей та проапгрейдив все, досягнувши 645-го item левела. На цьому етапі, якщо ви так і не отримали ітеми в якісь слоти, ви можете їх докрафтити. Використовуючи Spark, ми можемо крафтити ітеми 645-го item левела. Далі, з цікавості, я побіг, пройшов рогою Delve 11 рівня, використовуючи лише One Button ротацію. Було нескладно, але зайняло цілих 20 хвилин. Після чого я перекинув собі ще 2000 валорстонів з основи. Зверніть увагу, існує комісія в 20% для такого перекидання, і доапгрейдив item level до 650-го. Все це, не рахуючи походу в Delve, зайняло 3 години 6 хвилин, 32 хвилини з яких пішло на ЛФР, 31 хвилина на острів Сирен, оскільки я бігав там уночі і майже не було людей, 36 хвилин Undermine, 10 хвилин Delve по квесту на пояс, 28 хвилин на Hallowfall та дейліки, та 49 хвилин на побігать, покрафтить, потупить. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі в Азероті.